Дейчук Ігор Петрович, сьомого нуль шостого дев'яностого року народження, Івано-Франківськ.
Бачинський Юрій Борисович, дев'ятнадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, місто Івано-Франківськ.
Я Черняк Сергій Іванович, я з Івано-Франківська, двадцять сьомого десятого сімдесят дев'ятого року.
Качмарський Андрій Адамович, Івано-Франківська область, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, двадцяте одинадцяте.
Пекар Ярослав Ярославович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, двадцять першого січня, е, з Івано-Франківської області, Калуського району.
Гелем Ярослав Ігорович, нуль сьомого нуль п'ятого дев'яносто першого року, місто Калуш, Івано-Франківська область.
Лаврів Мирослав Іванович, Івано-Франківська область, Рогатинський район, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, двадцять четвертого квітня.
Мицканюк Іван Іванович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Івано-Франківської області, Косівського району.